Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Вітаю, товариство! У нас сьогодні новий коп і новий ліс. Ну і нова хата, яку я знайшов в кущах. За цю хату можу тільки сказати те, що вона знаходиться прямо під дорогою. Тут такі кущі, дуже багато сміття, але я побачив бузину, думаю, пройдуся. І тут ходив, ходив, ходив. І, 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 де вам показати? Ну, ось, наприклад. Бачите, кераміка розкидана. Раз кераміка. Два кераміка. Чорна середньовічна, сімнадцяте століття. Отака. Хата величенька, дуже величенька. Тут на достатньо великій території розкидана кераміка. Ходю, ловлю сигналів, сигналів дуже багато, дуже багато корків. Ну і в мене сигнальчик. Перший на сьогодні. І одразу дуже, дуже, дуже крутий. Я ще на нього не дивився. Ну, я бачу, що воно лежить. Може, ви теж бачите. Дивіться, яка краса. Штурвал. сімнадцяте століття. Ну, я думаю, що сімнадцяте століття. Хоча тут дорога близько. Дорога дуже стара. Можливо, на цьому місці загубили цей хрестик, а можливо і ні. Давайте його мити і дивитися. Ой, хотів я штурвальчика. І ось мій штурвальчик. Сьогодні хмарно, так що видно не дуже добре. Дуже він закисший. На камеру навіть краще видно, чим вживу. Здається, що вушко було перетерте і його скрутили знову. Гарний екземплярчик. Олов'яниста бронза або просто бронза. Дуже він закисший, ну крутий. На цю хату я прийшов вже другий раз. Перший раз в мене була розвідка. Я вставлю відео, що я тут не знайшов. Там було пару солідів і кілечко. Кілечко дуже цікаве. Ой, класний хрестик. Ну, лайк ставте. Не часто попадаються у нас штурвали. Це мій перший за п'ять років чи шість. Я вже не знаю, скільки я копаю. Але штурвал перший. Обломок колись попадався. А цей класний, ціленький, бронзовий. Цікаво, який він буде, як почиститься. Ну, я думаю, класний.
Чудово. Просто чудово. І що цікаво, тут близько я кілечко знайшов теж. Добра хата, не дуже копана, або і взагалі не копана, бо тут таке місце, що навряд чи хтось сюди зайде. Навіть я за стільки років сюди не заходив, хоча я знав за цю частину ліса. Можна йти навіть додому з таким сигналом. <laughs> Але ми сьогодні будемо копати цілий день, а це тільки перший сигнал. Якщо нас не нажене дощ. Хоча не передавали доща. Добре?
А я пішов далі.
Пляшки валяються, всякі пакети. А в мене сигнал був і перший боратос. Боратос, а до цього вискочив воно одна копійка, п'ятдесят сьомий рік. Погано видно? Видно погано, да. Я й не мив. І якийсь гнилий солід, мабуть, Крістінка підробка. Поки що монет гарних нема. Все ж була надія, що тут не буде боратінок. Бо якщо нема боратінок, як я вже казав в минулому відео, значить це перша половина сімнадцятого століття, а це вже перехід на другу половину. Добре, шукаємо півтораки, гроші, трояки, шостаки. Ну, про щось більше не говорю. Ходжу тихенько-тихенько, прислухаюсь до кожного сигналу. Тут між кількома кущами був сигнальчик. Випадає отаке кілечко. Таке тонюсіньке. Випало, думав, дротик якийсь. Мабуть, жіноче. Тут ще вставка якась була, мабуть, але її вже немає. Таких тонесеньких по середньовіччю ще не знаходив. Якась пані ходила з кілечком і загубила його, а ми знайшли. Ходим, ходим, видивляємося. Нам потрібні монети, великі та срібні. Знову боратос. Не видно на ньому нічого. Вже не мию, що його вже мити. Як завжди убитий. А так гарно сигналив. Щось я захрипаю, мабуть, заболіваю. Горло вже починає боліти.
Так отож, іду я іду і думаю, де ж це наші намистини тут, наші улюблені? Що ж це їх тут немає? Подумав і випала. Але простенька, з соліда. Ну, солід срібний. І щось вона сплюснута трохи. Бачите, хтось її поплескав. А монета, мабуть, була солід крістінки, звичайненький. Але не підробка, оригінальний, оригінал. Ось така була прикраса, загубили. Отже, вони тут є, намистинки наші. Ходим, збираємо. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні я вирішив піти на невеличкий коп після обіду, хоч казав, такий коп не люблю, але так вийшло. Нічого не було цікавого, всякі корки, ну і сміття. І тут у мене нарешті вже сигнал. Між іншим, кераміка, як завжди, середньовічна, у нас іншої нема. Так, щось дуже маленьке, дуже маленьке, дуже тоненьке. Рижський солід, срібний, не підробка, бачите, воно хрестик, ніби як рига, там мають бути ще ключі. Срібло, убитий, ну, майже в хлам, який він гниленький. Не знаю, чи це буде перша і остання монета, чи щось ще тут покопаємо, але місце для копу цікаве. Кераміки тут багато, кераміка різна, не тільки бідняцька, але є і цікава з розписами. А тому треба шукати. І викопали ми страшно закишу крістінку якусь підробну чи що, мабуть, якась мідна, мабуть. Да, ну кераміки тут стільки, що можна подумати, що тут одні орти мають бути розкидані. Але немає кольору, немає. От часто на середньовіччі трапляються отакі го обрубочки свинцю. Знаєте, що це таке? Це у нас заготовочки. Свинець рубали отакими штучками, щоб заготавлювати на те, щоб відливати з них кулі. Козаки носили такі в себе в гаманцях. Так що це не просто шматочок свинця, теж історична річ. Так, це, походу, був на сьогодні останній сигнал, але не останній у цьому відео. Так, в мене дуже класна знахідка. Дуже класна.
Друзі, привіт! Я хочу показати вам одну е, цікаву річ.
І ця знахідка підтверджує теорію мою про персні. Хто не бачив, подивіться.
Перстень. Роза вітрів. Таких я ще не знаходив. Такий розмір. Це дуже крута знахідка. Ну, для мене. Розмір взагалі супер. А ну спробуємо трошки щиток помити. Не знаю, видно буде чи ні. Бо в лісі вже майже нічого не видно. Роза вітрів. Як помиється, я вам вставлю в відео більш його. А ну напишіть, комусь траплялися оце такого розміру дитячі. Я думав, що це пробка. Пляшки побиті, скло. І тут така крута знахідка. Десь в цьому районі знаходиться сама хата, тому що тут найбільше кераміки. У мене був сигнальчик. Бачите? Це у нас або шматочок гудзика до жупана, ну половинка, або шматочок бубенчика. Я більш схильний до, мабуть, не знаю чого, мабуть, гудзика. То гудзик, гірка, як іноді називають, але я називаю це гудзики до жупанів. Добре, дуже багато кераміки, а кольорових сигналів нормальних немає. Багато копаються фольги і корків. Найбільший облом тоді, коли йдеш по лісі, трапляються купи кераміки і земля чорнозем, ну все як треба. І тут сигнал гарний, глибокий, ну як гарний, такий, як на сольд якийсь там півторак. Глибокий сигнал, викопуєш кругляшок, а це п'ятнадцять копійок рамочник. Навіть рік не дивлюся. О, бачите, шматки кераміки випадають. І рамочник. Оце так. Облом обломенко. Пішов донизу яру. Пройшовся там, кераміки купа. Накопався. Всі сигнали це корки і алюмінієві скоби від ковбаси такі. Нічого там немає. Жах. Плюнув, піднявся наверх. Іду, іду, гарний сигнал. Монета. Щось зелене. Товсте. Я думаю, імперія.
По розміру, мабуть, копійка Олександра Миколи Першого. Зараз трошки помиємо, подивимося. Звичайна копійка, тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Нічого особливого. Це у нас ще Олександр Перший. Так. Ну, гарно звучало. Цариця полів. Сигнал був такий поганий-поганий. І випала отака пряжечка. Мідна, але стан непоганий. Ну, не знаю, який період. Мені кажеться, що це не середньовіччя. Це якісь царські часи. Є такі речі, що по ним не скажеш, чи вони середньовічні, чи вони більш до сучасності. Отаке. Знаєте, хто найкращі друзі копачів? Так, це кроти і інша землерийна живність. Тобто всякі там борсуки і всяка остальна дичина. Бачите? Хтось рив. І я перевірив, що він там вирив. А що він вирив? А він вирив прекрасний солід Георга Вільгельма. Ну і як він прекрасний? Він у нас трохи так зігнутий. Це дуже печально, що він зігнутий. Вдома побачимо, може якось його помаленьку-помаленьку та й розігнемо. Це гарні соліди Георга Вільгельма, тим, що тут більш краще срібло. Воно більшої проби, а тому вони краще зберігаються. Вони не гниють так сильно. Такий ось солід. Срібненький, гарненький. Супер!
Ну і все.